А ще три роки тому кладовище на вулиці Капушанській виглядало наче справжні джунглі. Чагарники, зламані гілки дерев, повалені хрести. Важко було зрозуміти, де могили, а де купи сміття. Та після того, як настоятелі греко-католицької єпархії таки вибороли право утримувати кладовище, все змінилося.
Але мусимо ситуацію перелі перелі. Було вкладено, як кажеться, чимало зусиль, тому що було треба вирубати хащу, яка тут виросла за пару десятиліть. Ухожували, чистили цвинтар, доводили до порядку, тому що, на жаль, воно є так, якщо залишиться трохи, то все дуже швидко виростає. І дійсно тут було таке місце неприємне, з одного боку зв'язане воно є з пам'яткою наших людей, які тут були похоронені, а з другого боку це було таке сміттєзвалище.
На території кладовища збудовано храм, точну копію церкви, що згоріла в селі Нересниця. Пригадує настоятель храму на Капушанській отець Михайло і свої перші служіння.
Був храм, не було церкви, не було вірників, не було громади. Але, слава Богу, тепер виникла в нас нова проблема, що замала та церква, замалий той храм, не маємо місця у неділю, не поміщається і треба би його якось трошки так порозширювати.
За роки в храмі відправлено більше шістсот літургій, поставили огорожу, вичищено чагарники на кладовищі, приведено до ладу більшість могил. Вдалося знайти рідних тих, хто знайшов свій спокій саме тут. Звичайно, не обходиться без труднощів, адже не всі цінують роботу. Та сміття, що перехожі викидають на кладовище, не єдина проблема. Вандали на саме Різдво розмалювали хрести сатанинськими знаками.
А на День Незалежності вандали подарували настоятелям церкви черговий сюрприз. Пошкодили вікно та двері. На щастя, сигналізація спрацювала вчасно.
Всі проблемні питання представники єпархії вирішують самотужки разом з прихожанами і закликають жителів Ужгорода ставитись до чужої роботи з порозумінням. Зокрема, просять не викидати сміття на кладовище, адже тут спочиває чимало закарпатців, героїв України, карпатські січовики. Історики запевняють, кладовище одне з найстаріших у місті.
Кладовище у цій частині близько до сучасного, воно має дуже давнє коріння, як мінімум сімнадцятого століття.